Чи правдиве твердження? Герой Шерлок Холмс ніколи не говорив фразу «Елементарно, Ватсоне». Правда. Ця фраза не зустрічається в творах Конан Дойла. Її придумали сценаристи. Африка – єдиний континент, розташований у чотирьох півкулях. Правда. Африка простягається через північну, південну, східну та західну півкулю. Чорні діри пропускають світло. Брехня. Світло не може втекти з чорної діри через її надзвичайно сильну гравітацію. Перший президент США Джордж Вашингтон жив у Білому домі. Брехня. Білого дому ще не існувало під час його президентства. Його відкрили за Джона Адамса. На місяці бувають землетруси. Правда. Їх називають місяцетрусами, і вони можуть бути викликані гравітаційним впливом Землі або тепловими ефектами. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та підписуйся.